Триколісний електричний скутер FORTE HAWK. Це новинка 2025 року. По ціні 44 тисячі гривень. Потужність 2000 Вт, акумуляторна батарея 60 вольт 20 ампер годин. Максимальна швидкість 37 км за годину. Це повноцінний двомісний скутер, передбачені підніжки для пасажира. Захисна дуга для безпечного користування по всьому периметру скутера. Що ми маємо? Є три рівня потужності: світло фар, повороти, звуковий сигнал, кнопка заднього ходу. Увімкнути його можна як ключем, так і кнопкою на пульті. Є три великі багажники. Один під сидінням знаходиться, зручний кофр і ще один зручний кофр. Вага такого скутера 107 кг. Придбати можна в магазині «Комфорт Центр», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «Комфорт Центр».